З початку війни, друзі, мільйони українців стали потребувати різного роду допомоги від звичайних засобів гігієни до місця проживання. Так само багато людей звернулися по допомогу до сервісу «єДопомога», державного сервісу. А от як продовжує він працювати зараз, поговоримо разом з нашою експерткою. Сьогодні в нас в гостях Ірина Браславець, яка розповість нам про всі ці питання. З нами на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що виділили час для цієї розмови. Це те, що сьогодні в дуже популярних запитах українців, і хочеться знову і знову розбиратися, щоб люди знали, на що вони мають право, які програми є державні, щоб ми це могли висвітлювати. Що таке єДопомога і які основні функції цього сервісу?
Е, В загальному це соціальна платформа, е, на якій е, зосереджені зусилля держави, міжнародних організацій та безпосередньо волонтерів, які е, спрямовані на допомогу особам, які постраждали від війни, а також В П О. Е, Головна ціль – це допомагати, і вона була створена безпосередньо платформа за допомогою Міністерства соціальної політики, е, Мінцифри і також міжнародних організацій. Загалом, якщо ми беремо конкретно єДопомога, ми морож-, ми можемо розділити її на три блоки. Перший – це допомога від держави, е, другий – це допомога між, між-, міжнародних організацій, і третій – це волонтерська допомога. Я можу коротко розказати, до прикладу, якщо ми беремо безпосередньо допомога від держави, е, вона має, як правило, інформаційний характер.
Угу. Так, так.
Ми можемо зайти на цей розділ і ми можемо побачити інформацію стосовно, е, отримання статусу В П О, е, отримання виплат, е, щодо безпосередньо В П О. І також, якщо, якщо, до прикладу, в нас, е, пошкоджене майно, е, має право лише власник подати заявку. Е, також інформацію щодо цього. І якщо ми вла-, працевлаштовуємо В П О особу до себе, також виплату стосовно цього. Якщо це допомога від, е, волонтерів, там ми можемо, е, є два розділи, ви можете бути як волонтером або особою, яка потребує, е, безпосередньо допомоги. І, до прикладу, якщо особа потребує допомоги, ви якби реєструєтесь і безпосередньо, е, зазначаєте, які, до прикладу, це можуть бути засоби гігієни, е, продукти харчування, медикаменти, е, також які не є за рецептом. Е, тобто, е, я маю на увазі, за рецептом ви маєте право тільки самостійно звернутися, е, в аптеку. І також, е, третій розділ – це міжнародні, міжнародна допомога від міжнародних організацій. Це може бути ООН, Червоний Хрест і ЮНІСЕФ, і інші організації. Але хотіла б сказати, що на сьогодні отримано більше десяти мільйонів заявок. І поки що призупинено, е, призупинені виплати, тому що фінансування поки недостатньо, але якщо відновиться фінансування, то в такому випадку буде продовжена виплата.
Угу.
Постає питання, як взагалі можна зареєструвати свій обліковий запис на ось цій платформі «єДопомога», щоб користуватися цими благами?
Е, так як я зазначала, немає єдиної реєстрації на даному сайті, тому що це різні три блоки, різні три, е, умовно сайти.
Угу.
Перший, якщо це міжнародна фінансова підтримка, є окремий сайт, на якому ми реєструємось, зазначаємо прізвище, ім'я по батькові, наші дані, адресу, обов'язково прикріплюємо паспорт, е, також ідентифікаційний, і якщо у нас є довідка про В П О, також її підкріплюємо. І зазначаємо наш код банку і БЕН, е, двадцять дев'ять цифр. Це для того, щоб отримати безпосередньо виплату. Е, якщо ми реєструємося як волонтер, е, це окремий також блок, е, ми ре-, можемо зареєструватися як отримувач допомоги і особа, яка планує, е, от, надати допомогу. На сьогодні зареєстровано і надано безпосередньо чотирнадцять тисяч українців допомогу, і волонтерів на сьогоднішній день десь близько вісімдесят, е, дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят волонтерів зареєстровано. І, е, до прикладу, в цій даній системі ви можете побачити всі заявки всіх людей і потреби, які вони потребують, і безпосередньо вибрати особу або там заявку і допомогти, якщо ви реєструєтесь як волонтер. Якщо це, е, безпосередньо, е, допомога від держави, це, як правило, більш інформаційна сторінка. Коли ми заходимо, ми просто можемо отримати загальну інформацію, е, так само, як я сказала, більше про, про статус В П О, але нас перекидає на застосунок Дії, якщо ми плануємо щось робити конкретно. Якщо ми плануємо якісь дії, е, стосовно реєстрації, документів, е, робити, в такому випадку одразу нас перекидає фактично на Дію.
Угу.
Мгм.
Дякуємо, що ви так зазначили про всі ці три аспекти, про всі три пункти, де можна зареєструватися, які взагалі існують ось ці три сервіси, а не які включає в себе ось ця єДопомога. І також ви вже трішечки почали торкатись того, які документи так потрібно прикріпляти до кожного. Можливо, є ще щось, що додати від, стосовно документів, які потрібно мати, які потрібно пред'явити для того, щоб ось отримати допомогу, щоб пройти цю реєстрацію.
Да, ну, в цілому це сайт такий більш інформаційний, і якщо ми беремо, е, конкретно, як я сказала, м, В П О, нас перекидає на Дію, безпосередньо і лише там ми можемо, наприклад, вже з-, займатися документами. Я маю на увазі там оформлювати довідку про В П О, е, про статус В П О, зареєструвати нову адресу, е, місце проживання, е, також, д-, по-, до прикладу, подати заявку на допомогу фінансову для В П О, тобто це все ж таки Дія займається.
Угу.
Якщо ми беремо про міжнародну, е, міжнародну конкретну допомогу фінансову, то, як правило, це документи лише ми прикріплюємо, які підтверджують наш статус В П О, або ж, е, те, що ми, до прикладу, зареєстровані за такою адресою, або ж, е, наші паспортні дані, для того, щоб в майбутньому це було якби перевірено.
Мгм. Е, Дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, які переваги має використання єДопомоги пові- порівняно з традиційними офлайн-послугами?
Е, ну, в першу чергу, що ми можемо отримати за п'ять хвилин фактично, е, той документ, нам, який нам необхідно, або зареєструвати, до прикладу, заявку. Такого ми, нам не потрібно йти займати черги в центрі надання адміністративних послуг або в соціальному захисті і чекати досить тривалі черги. Ми можемо зробити це швидко, але, е, держава розуміє, що, ну, не кожен фактично має цей застосунок Дія, не кожен має умовно смартфон. В такому випадку держава зробила це два варіанти. Перший варіант, як завжди, можна це зробити онлайн за допомогою єДопомога або Дія. І другий варіант – це офлайн, коли, до прикладу, не знаю, там ос-, особи похилого віку, якщо в них вони не вміють, до прикладу, користуватись телефоном, вони завжди можуть піти, е, в центр надання адміністративних послуг або соціальний захист і отримати послуги, які необхідні.
Угу.
Так, це справді те, що дозволяє нам сьогодні комфортно і зручно отримувати ті документи, які колись це займало величезну кількість часу, сил, енергії і міцних нервів. Також хочеться поговорити про те, які групи громадян можуть скористатися цим сервісом єДопомога, адже ми вже попередньо зазначали, що існує такі три розгалуження, це там міжнародна допомога, це там волонтерс, волонтери можуть зареєструватися, В П О, там, які можуть державну допомогу отримати. Які ще групи громадян зможуть скористатися ці, цим сервісом і для кого це буде ще найбільш актуально?
Е, якщо ми переходимо безпосередньо на розділ фінансової підтримки міжнародних організацій, в них є окремий, якби, так званий документ, меморандум, де зазначено окремі групи осіб, які, е, можуть отримати дану допомогу. І кожна міжнародна організація, до прикладу ООН, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, вони визначили конкретні категорії осіб, які можуть отримати дану допомогу. Е, сума даної допомоги, як правило, становить дві тисячі двісті двадцять гривень або дві тисячі п'ятсот це оплачував Червоний Хрест. І, е, які групи категорії, е, можуть отримати? Ну, в першу чергу, особи, які перебувають, е, на тимчасово окупованих територіях і не мають змоги отримати, до прикладу, якісь певні, е, кошти взагалі на прожиття. Е, в другому випадку це особи внутрішньо переміщені, які перемістилися, і так, вони отримують, до прикладу, е, гарантію, типу, всі, які зареєструвались в В П О, вони отримують, е, д-, дві тисячі загальна, е, якби, особа. Якщо це особа з інвалідністю або це дитина, вони отримують три тисячі гривень, але додатково до цих коштів в-, можна було зареєструвати раніше офлайн і онлайн, е, безпосередньо цю допомогу мі-, від міжнародних організацій. Одразу, до прикладу, коли люди приходили в центр надання адміністративних послуг, писали заяву на статус В П О, їм з-, одразу пропонували отри-, е, записувати заявки на ці міжнародні організації. Також, до прикладу, якщо, Це багатодітна родина, яка має трьох дітей, і одна дитина з них, вона до двох до двох років. Або також, якщо сім'я має двох дітей, але одна дитина з інвалідністю, або мати, які виховують самостійну дитину, або батько, який виховує самостійну дитину. Також, ну, але в цілому це як більш направлено на осіб, які постраждали від війни. І в нас є перелік, від, і він оновлюється безпосередньо територій, на яких ведуться активні бойові дії, і території, які є тимчасово окуповані. І, відповідно, коли ми оформлюємо навіть статус В П О, завжди перевіряються відповідно до, до даного переліку, чи є це місце або селище відповідно до даної категорії.
Угу.
Аналогічно це стосується е, отримання міжнародної допомоги фінансової. Тоді перевірявся реєстр демографічний, де зареєстрована особа, і перевірявся даний перелік, чи дана категорія, дане місто підпадає під е, статус В П О.
Угу. Дуже дякуємо, що ви це зазначили. Як можна отримати додаткову підтримку або консультації з використання сервісу «єДопомога»? Чи от, можливо, людина не до кінця може розібратися навіть з нашого етеру, так? Куди можна звернутися в такому разі?
Ну, в цілому, даний застосунок досить простий, і там немає, ну, якби є короткі відповіді на наші питання, але, ну, в першу чергу ми можемо звернутися, там внизу є електронна адреса на сайті, і ми можемо звернутися за техпідтримкою туди. А також, якщо, ну, до прикладу, особа не користується нічим, я маю на увазі, там є допомогою онлайн, вона може звернутися до центру надання адміністративних послуг і безпосередньо там проконсультуватися стосовно даного питання.
Угу.
Тобто, або вони, можливо, допоможуть зареєструватись, або сто відсотків вони допомагали з реєстрацією на міжнародну підтримку фінансову. І, ну, так само статусу, до прикладу, або виплат стосовно В П О, або якщо пошкоджене майно, завжди є ця паралель, що можна зробити це безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг або в соціальному захисті.
Угу. А скажіть, будь ласка, які ще є допомоги від держави, які надаються сьогодні для українців, тих особливо, хто постраждав, в кого ем, пошкоджене майно, хто потребує справді цієї допомоги, яка їм просто життєво необхідна, тому що вони живуть зараз на окупованих або ж деокупованих територіях. Які, можливо, ще програми підтримки існують сьогодні в Україні і як ними скористатися? Чи сервіс «єДопомога» – це такий найбільш найширший і єдиний спосіб для того, щоб отримати цю допомогу від держави?
Е, ну, це не од- єдиний спосіб. Є до, раніше було дуже, досить популярно такі певні списки благодійні організації, які дає- безпосередньо допомагають Україні. На жаль, на сьогодні цей список міжнародних організацій і партнерів, які допомагають, значно менший, тому що фінансові ресурси вичерпні, але я б хотіла зазначити, бо раніше працювала е, з особами з інвалідністю. Е, Я працювала раніше в Fight for Rights. Це організація, яка ми допомагали безпосередньо засобами гігієни, продуктами харчування і також надання психологічної і юридичної допомоги безкоштовно. Тому, ну, це якби я б рекомендувала е, звернутися також туди. І, ну, міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ. І я, я не знаю, на якому статусі сьогодні вони чи надають, чи не дають допомогу, але в них є завжди електронна адреса, і я б пропонувала також звертатися або за телефоном, або за електронною адресою, описувати вашу ситуацію, і, ну, все ж таки, хто стукається, той достукається, як правило. І м, я думаю, що якщо ми просто будемо гуглити умовно благодійні організації, які надають допомогу Україні, в нас буде певний перелік, і ми можемо дивитися, наскільки це актуально.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що виділили час, що прояснили. Навіть, знаєте, декілька разів ми одне і те ж запитували, але ми діємо як справжні українці. <laughs> Деколи нам треба з третього разу, щоб це зрозуміти. Бо декому взагалі ще досі важко перейти в цей онлайн, так, в те, що все може бути просто. Ми звикли ходити, що треба кудись іти, стукати, чекати, там, збирати пилюку, та пакети документів, та знайомства якісь мати.
Пакети документів збирати, так?
Все сьогодні дуже просто, і це просто велика перевага сьогоднішня наша.
Так. І пишаємося нашою державою через те, що в нас дуже легко це всі моменти вирішити і зібрати ці документи, і подати їх. І навіть ось нещодавно змінювала права водійські з тимчасових на постійні. Це дуже легко зробити, просто заходиш на сервіс, просто зареєстровуєшся в електронну чергу і все, і ти приходиш, отримуєш свої права, майже не чекаєш. Ну, там трішки були затримки через повітряну тривогу, але все одно дуже просто, легко, зручно.
Це реалії, так.
Я була приємно вражена.
Так, дуже дякуємо вам за цю розмову, пані Ірино. Бажаємо вам сил, натхнення у вашій роботі, успіху і найголовніше – це безпеки та миру.
Дякую.
Дякуємо вам. Друзі, з нами на зв'язку Ірина Браславець, юристка. Говорили про те, як продовжує працювати єДопомога та хто може скористатися сервісом. Від-, всі відповіді отримали. Діліться з близькими, якщо це актуально сьогодні. Віримо, що все буде добре і ми з усім розберемося і дуже маємо надію на те, що українці прийде час і не будуть мати потреби, так, в таких програмах.